<clears throat> Цей день настав, більш ніж чотири роки розробки позаду. І ми нарешті можемо представити версію один нуль для Hades два. Ви підтримали нас до дочасного доступу, тому зараз бачите це особливе повідомлення вперше і востаннє. <clears throat> Ваша підтримка в дочасному доступі була ключовою для створення цієї гри. Сподіваємося, що ви насолодитеся не лише справжньою кінцівкою історії, а й довершеними дрібницями, які ми, які ми додали до нашого найбільшого проєкту за п'ятнадцять років існування. А ще це наш перший сиквел. Завершення дочасного доступу також означає, що ми будемо поступово припиняти оновлення Hades два, коли переконаємося, що запуск пройшов безпроблемно. Тоді ми повернемося в тінь, щоб розпланувати подальші дії, а поки час вже зачекався на вас. Ахуєнно. Хм. То ж якась кнопка ще одна була.
<sighs>
Він зник.
He's gone.
Переможіть в вербі, переможіть в океані. Дві ачівки з'явилися в нас. Клас.
I just met Doom incarnate, Phrynos.
Я ще не зустріла втілення загибелі Фріноса.
I'm not sure I should be excited about that.
Та напевно, чи варто цьому радіти.
You there, Dora?
Дора нема.
Is that?
Це що?
This is from the Three Fates.
Це від трьох Мойр. Відьма роздоріжжя. Якогось вечора донька бога померлих переможе свою наставницю на краю Ерба. Здолайте Гекату, отримати. Угу. Угу.
Prophecy fulfilled.
Пророцтво збулося. Відстрочення. Ага, ну коротше, якісь завдання, за які ми будемо отримувати якісь нагороди, типа. Прикольно. Угу.
Thank you for having faith in me.
Дякую, що вірите в мене. Після смерті дощ геть інакше відчувається, останнє збереження, останнє бажання, сонячне світло.
The moon oft shines particularly bright in one fair corner of the crossroads, where the princess of the underworld may always gather her thoughts and have a moment's peace.
Місяць частенько заливає своїм сяйвом саме цей куточок роздоріжжя, куди принцеса підземного світлу приходить зв'язати думки докупи і перевести подих.
And listen to the frogs.
І послухати кумкання жабок.
Can't.
Rise and shine.
Уже сонце низенько.
Death to Kronos.
Death to Kronos.
<clears throat>
Headmistress, I saw him, Kronos.
Покровителько, я його бачила, Кроноса.
First beyond Erebus in the guise of an old man.
Спершу він зустрів мене за Еребом, де перекидався стариганом, а тоді спробував заманити у якесь своє позачасове видіння, там полум'яна річка і усе горить.
He then attempted to ensnare me in some vision out of time. The river of flame, everything ablaze.
Still your heart, Melinoë, you're safe.
Не бійся, Мелані... Меліноє, ти у безпеці, і якщо змогла повернутися, то не дарма навчалася, то виходить, він усвідомлює, хто ти така?
If you were able to return again, which means that your training served you well. So,
So he claims.
Або так каже. Я швидко вирвалася з його закляття, але не могла підняти на нього руку, що тепер робити?
I broke free from his spell like it was second nature, but neither could I raise a hand again.
nothing has changed.
Це нічого не змінює, ти маєш напасти на нього на території, яку він вкрав у твоїх батьків.
You're to confront him down where he resides, where your mother and father where he ought to be.
Але робити це маєш терпляче, а не поспіхом.
But go with patience, not with haste.
Він тепер хоч і знає про твою силу, але недостатньо.
He may know something of your power.
Угу.
Yes, headmistress.
Так, покровителько.
As we improve ourselves, so does our craft.
Ми розвиваємося разом із нашим ремеслом.
How to find my way in the mourning fields.
Як не губитися в скорботних ланах? Хм, ми можемо все. Викопайте дві ґрунтові ділянки, де будете вирощувати нічну беладонну. Здебільшого використовується для заклинань, які несуть морок і смерть. І інші рослини дає плюс один насіння нічної беладонни. Через п'ять стане отруйними рослинами. Гея може давати і забирати свої щедроти також. Тож краще попрохати про них чемно. Давай. Родючий ґрунт.
Great Gaia, share your secrets if my worth is true.
Славна Гея поділилася своїми секретами, якщо я гідна.
So mote it be.
Най буде так. Заклинання завершений, родючий ґрунт. Які чари? Бля, треба було реально поїсти спочатку, <laughs> а тоді грати. Тут багато тексту. Зараз я краще посиджу поїм. Тоді продовжимо. <clears throat> <laughs> Квітуча жалоба. Скористайся золотим гіллям, <clears throat> щоб не заблукати на скорботних ланах. Саджанці з поверхні, які колись сяяли золотим блиском і вказували шлях до мети. Золоте гілля – це зачаровані саджанці, які підказують розташування дарів та інших цікавинок поблизу. О! Угу. Угу.
May boughs throughout the moon fields revive.
Най живе всі гілля на скорботних ланах. Квітуча жалоба, заклинання завершено, най буде так.
So mote it be.
І ще давайте. Пошук реагентів. Ви помічатимете цінні ресурси, які часом зустрічатимуться в різних місцевостях, ніщо не сховається від гострих очей досвідченої відьми. Місцевість. Різні місцини певних країв за межами роздоріжжя.
Askion Kataski.
Аскіон Катаски. Тобі вдалося. Заклинання завершено, пошук реагентів. Все, ми все зробили? Клас.
Moonlight guide you.
Місяць у поміч. Угу. Ну, я на есенцію буду міняти.
Should be of use.
Десь годиться. По-любому десь годиться на есенцію.
Don't have the bones.
Немає стільки кісток. Угу, угу.
Huh.
Salutations.
Мої вітання.
Right. Another failed attempt.
Знову марна спроба, вже готова здатися.
About ready to give in?
Тобі бракує ненависті, воно тобі не болить?
You don't have the fire. This isn't personal.
Isn't personal.
Мені не болить? Хіба моя мати поруч?
You don't see my mother around either, do you, Nem?
Нем. А мій батько, мій брат.
Nor my father, nor my...
Кронос забрав їх усіх.
I lost more than my mother, too.
Я теж втратила не лише матір, але я свою знала.
And I knew mine. What's yours to you?
А тобі яке діло до своєї? Ти ж просто випала з її лона.
All you ever did was fall out of her womb.
Silence.
Мовчати.
May moonlight guide you.
На місяць буде у поміч.
And you look as though you've seen a ghost, if you'll forgive the very antiquated, mortal turn of phrase, Wonder.
Навзаєм. Виглядаєте так, наче привида побачили богини. Якщо пробачите, якщо пробачите мені цей застарілий смертний вислів, так ми висловлювалися про тих, хто виглядає занепокоєним.
So we'd say to someone looking disconcerted. Things all right?
Усе гаразд?
Yes and no.
І так і ні. Я бачила Кроноса, думала, що він мене полонив, але таки вирвалася з його закляття.
I saw Kronos out there. I thought he had me, but I broke free from his spell.
Це сталося в океані, однак він також нишпорив околицями Ереба.
This was in Oceanus, though I also caught him snooping these pathways out of Erebus.
Damn it.
Прокляття.
Our report said nothing of the sort, but then, and some of our shadow informants haven't yet returned.
Нам такого не доповідали. Хоча деякі примари ще не повернулися з розвідки, ми гадали, що Кронос лишатиметься у найнижчих глибинах.
We had expected Kronos to set foot in the lowest reaches.
Певно, ваші подорожі змусили ворогів бити на сполох, тож привернули його увагу.
We must have caused enough of a stir to catch his notice.
I've hardly been discreet in my approach. Is there truly no other way?
Мою боротьбу важко назвати підпільною, невже інакше ніяк?
We reckon not.
Ми вважаємо, що ні.
We're counting on him thinking you're inconsequential to his plans.
Будемо сподіватися, що він не вбачатиме у вас загрозу для своїх планів.
As for our own, I shall go over this with the good witch.
А наші я ще раз обговорю зі шляхетною відьмою.
Be safe, and cheers for the report.
Бережіть себе і дякую за доповідь.
Of course.
Нема за що.
Moonlight guide you.
<laughs> Місяць у поміч.
You likewise.
Знову і знову каже.
Headmistress couldn't ask for better familiars than you two.
Покровителька і уявити не може кращих фамільярів. Це спить далі.
Moonlight guide you.
Угу. Посадити. Насіння беладони через п'ять чого хвилин стане отруйними рослинами. Срібна лопатка допоможе відкопати їх на місцях для копання в Еребі. Якщо вчасно поливати ті рослини, то згодом смертні боятимуться на них навіть зир- зиркнути.
You'll flourish here.
Тут ти і проростеш.
Grow and thrive.
Росте і пахне. Росте. <laughs> Все, я більше не можу. Угу. Угу.
Father,
Батько.
I should be able to increase my grasp.
Тепер маю змогу посилити своє володіння. Ну да. Володіння арканами. Отримайте плюс два володіння. Чим сильніше ваше володіння, тим більше аркан ви можете активувати одночасно. Давай. Буде більше.
Just as I thought.
Буде ще більше. Угу.
Давайте я зроблю ось так. Смерть, ви маєте відсіч смерті, плюс один. Відсіч смерті. Мимовільно відновить сорок відсотків здоров'я і магію, коли у вас нуль. Можна використати певну кількість разів за ніч. Я оце беру.
Death.
Смерть. Деякі смертні передчувають його ніжний дотик, хоч інші лякаються несподіваного візиту. Зараз я буду думати ще щось брати. Але треба міняти. Хм, це можна взяти. Кентавр. Ви отримаєте плюс три максимального здоров'я і плюс три максимальну магії. Кожні п'ять місцевостей. Збільшує. Коротше, максимальне здоров'я і магію. За пробудження нічого не, не розумію. Угу. Пробудження. Ця карта активується автоматично після виконання певних умов, вартує нуль. Пробудження. Активуйте карти, які потребують від одного до п'яти. І що? А, і воно. Ага, поняв. І воно відкриється. І воно відкрилось. Угу. Добре, беремо.
The centaur.
Кентавр. Чимало славетних героїв прислухалися до його терплячих порад. Добре. З кожним ударом. Ага. Угу.
двадцять відсотків шкоди ворогам, які потрапили у ваші прокльони. Угу. Ну, у мене зараз, походу, найкраще. А, ваші дії на двадцять відсотків швидше. Угу. Угу. Ваші атаки та особливі атаки завдають плюс тридцять відсотків шкоди, поки у вас менше. Ну, клас. У мене все охуєнно. Буду збільшувати руку, і тоді я буду брати далі, бо в мене зараз все охуєнно, я думаю. Все, виходимо звідси. Пророцтво збулося. Хм.
My collection grows.
Моя колекція збільшується. А, завдавайте плюс двадцять п'ять відсотків шкоди ворогу, який останнім вас подолав, а останній — це пекельний звір. Так. Отримайте плюс сто на цю ніч. Херня. Невдовзі ви знайдете дар від Посейдона. Один раз за ніч ви можете зробити його благословення рідкіснішим. Початкова рідкісність, звичайно. Нахуя мені це брати? Я
The purse.
собі
You done back there?
оце візьму. Як і було, лихе око. Все. Ахуєнно ось це. двадцять п'ять відсотків шкоди буде більшому, більше останньому ворогу, ще й останній ворог для мене це бос. У моєму випадку. Так що йому пізда. <laughs>
I don't think so.
А, погана ідея відпочивати.
Much deeper than it looks.
Глибше, ніж здається. Угу, я не можу відкрити.
Can't do it.
And that concludes our lesson for today.
Завершимо наше сьогодні заняття вільно.
At ease.
На що мені тренуватися, якщо я і так тренувався купу раз?
Salutations.
Вітаю.
Good evening, young one.
Добрий вечір, дівча.
Commander, you once held a place of honor in my father's house, so you must know Cerberus.
Командире, ви ж колись займали почесне місце в домі мого батька.
I think I found him in the mourning fields, coated in miasma, heads to paws.
То, певно, і Цербера знаєте, я знайшла його на скорботних ланах. <clears throat> З голів до лап, увесь у міаза...
Was he always prone to uncontrolled fits of rage?
міазмах, він завжди страждав від неконтрольованих нападів люті. А, це питання. Він завжди страждав від неконтрольованих нападів люті?
Oh, no, he mostly sat around.
А, ні, він зазвичай відсиджувався по закутках.
We go way back. It's just I kept strategically afar, seeing as he's kind of like a dog and I'm kind of like a bone.
Ми давно знайомі, просто я намагався триматися осторонь, адже він усе ж таки пес, а я все ж таки кістки.
But now he's giving you some trouble, huh?
А нині він не дає тобі ходу, та?
It's not his fault.
Це не його провина, Кронос.
Kronos must have cast him from the house and put him out to pasture.
Певно, вигнав його з дому на поля, але якщо мені вдасться відмити його від того бруду, то і заспокоїти зможу швидко.
But if I can just break through all that grime, I'm certain I can calm him down.
He never did like bears, just so you know.
Лиш знай, що він копатися ніколи не любив.
Once more. I'm trapped.
The moon is waxing.
Місяць пробуває. Що, все ближче і ближче?
For the unseen.
За невидимих.